Про фінансові шахрайства говоримо зараз, про те, які схеми існують, які є, так би мовити, полегшеними і розраховані на меншу суму, яку можна виманити у жертви, але разом із тим і менше, скажімо, тих загроз, які виникають перед шахраєм, і до схем, які є дуже складними, які націлені на великі гроші. Отже, що вигадують злодії, щоб виманювати гроші в довірливих українців, як не потрапити у ці пастки, про все це говорю зараз із Тетяною Машлаковською. Вона головна експертка управління зв'язків з громадськістю та фінансової обізнаності Національного банку України. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Якщо говорити про фінансові шахрайства, які з одного боку залишаються сталою системою нашого життя, бо вони є, існували, здається, завжди, скільки існує людство, скільки існують грошові знаки, скільки існують можливості заробити. На сьогоднішній день, що можна сказати, наприклад, у порівнянні з 2025-м, наскільки шахраї вдосконалюються, наскільки вони розвиваються, чи, можливо, вони зосереджуються на давно відомих схемах, лише трошки їх, як кажуть, апгрейдячи?
Ну, скажімо так, шахраї, на щастя, нічого нового так не придумали за цей час. Вони лише трошки, як ви сказали, видозмінюють ті схеми шахрайства, які вже існували. Скажімо так, по актуальності їх оновлюють, якщо можна так сказати. Наприклад, дуже часто шахраї створюють такі шахрайські схеми, сайти, чат-боти, які імітують роботу там певних державних чи там банківських сервісів. Наприклад, є схема, де шахраї від імені там працівників МВС пропонують там оформити купівлю автомобіля, зареєструвати його чи отримати певні документи. Від імені працівників державних установ пишуть потенційним зацікавленим, так, виманюють кошти і таким чином збагачують свої кишені. Також є схема, де вже ж от зараз так у нас актуально є інформація про там відключення світла тощо. Шахраї також теж зараз придумали схему, вони пропонують компенсацію, грошову компенсацію за відключення електроенергії. Так? Тобто це там створюють певні шахрайські сайти, людина заходить на цей сайт, де нібито вона може отримати компенсацію. Звісно, такі сайти пропонують ввести дані платіжних карток, номер телефону, паролі, для того, щоб отримати нібито цю компенсацію, людина вводить дані і втрачає кошти. Тобто ці схеми вони були раніше, просто теми, скажімо так, цих схем вони змінюються залежно від того, що актуально в даний момент в інформаційному полі. Тому так, дійсно, якісь такі нові методи, вони не з'явилися, лише оновлюється те, що вже було.
Пані Тетяно, якщо говорити про те, як українці мають ставитися до різного роду інформації, яка пов'язана з фінансами, чи означає це, що будь-що, що приходить у приватні месенджери, наприклад, має викликати пересторогу і одразу варто десь перевіряти цю інформацію? Як саме, залежно від того, яка інформація, що робити?
Так, дійсно, це стосується не лише фінансової інформації, мені здається, вже там будь-якої інформації, так, новин і тощо. Тобто всю інформацію, яку ми отримуємо, ми маємо її перевірити через офіційні джерела. Наприклад, якщо ми отримуємо інформацію про те, що можна отримати певну грошову виплату, компенсацію, ми перевіряємо цю інформацію через сайт відповідної державної установи. Наприклад, якщо там пропонується грошова виплата від, наприклад, ООН чи міжнародної іншої організації, ми заходимо на сайт цієї організації і перевіряємо. Якщо ми отримали повідомлення від, наприклад, банку, що потрібно оновити якісь дані тощо, ми телефонуємо банку за номером, який вказаний на платіжній картці, тобто не за номером, який вказаний в повідомленні. Тобто, залежно від того, від кого ми отримали нібито інформацію, ми йдемо на офіційний сайт тієї установи чи телефонуємо на офіційний номер і перевіряємо. Також це стосується і повідомлень від наших друзів, знайомих. Так, я думаю, що ні для кого вже не секрет, що є оці схеми, де просять допомогу тощо, але ці схеми від імені друзів просять допомогу, але ці схеми видозмінюються, тому потрібно будь-яку інформацію перепровіряти. Наприклад, якщо ваш знайомий скинув вам якісь відео подивитись, так, ви переходите за посиланням, це теж бажано перепровіряти, тому що посилання може бути шкідливе для вашого пристрою. Тому навіть такі якісь моменти теж ми маємо критично оцінювати, розуміти, там, чи могла людина надіслати нам таке посилання чи ні. Тобто всюди, де потрібно вводити дані, переходити за посилання, всю таку інформацію бажано дійсно перепровіряти.
Нам пише Софія з Вінниці, в неї був випадок, але тут дуже було просто розрізнити, чи це шахрайство, бо назвалися представниками банку, в якому вона не є ні клієнткою, ні карток відповідно немає, тому одразу зрозуміла, що це шахраї. А якщо говорити про технічний бік того, як знімаються, списуються гроші, як саме це відбувається? Тобто, чи може помітити сам банк, банківська установа, що не ті якісь операції? Чи може вчасно запобігти, наприклад, уточнивши у клієнта, чи справді він хоче цю транзакцію здійснити? Тобто, от, наприклад, шахрай тим чи іншим способом у людини отримав доступ до банківської картки, чи означає це, що він просто як клієнт може знімати звідти гроші, поки клієнт, відповідно, не помітить цього, наприклад, якщо йому приходять сповіщення, що в нього зняті або витрачені на щось кошти?
Ну, звісно, якщо, наприклад, це така, ну, операція стандартна для клієнта, ну, банку складно це помітити, тому що, ну, якщо у нас, ми ж, банк не може перевіряти кожен платіж, так, якщо ми там постійно користуємось платіжною карткою, і цей платіж, він абсолютно там вписується, да, в таку клієнтську поведінку, так, це дуже складно ну, помітити, так, тому важливо, щоб кожен клієнт дотримався правил платіжної безпеки, тому що, як показує статистика, оці всі шахрайства, вони відбуваються через соціальну інженерію, тобто коли людина розголошує самостійно свої дані, тобто більше 80% всіх випадків це ті випадки, де людина десь, звісно, помилково розкрила свої дані, чи повідомила по телефону, так, чи ввела на шахрайських ресурсах, тому що фішинг дуже поширений, так, коли шахраї створюють шахрайські сайти, сервіси, чат-боти особливо. Чат-ботами взагалі, ну, як на мене, краще не користуватися, тобто у вас є інтернет-банкінг, є кол-центр банку, будь ласка, користуйтеся цим, тому що справжній чат-бот і шахрайський чат-бот дуже складно відрізнити, тому що шахраї створюють такі чат-боти, де, в принципі, їх візуально нічим не відрізниш. Дизайн, там, картинка, заставка така, як у банку, назва може бути така сама, плюс-мінус. Також вони додають до назви ось цю галочку Blue Badge, яка начебто виглядає як знак верифікації, хоча насправді це стікер, який просто виглядає як цей знак.
Угу.
Тому ось чат-бот теж дуже поширені шахрайські чат-боти, тому вручну ми їх не шукаємо ні в телеграмах.
Угу. Звертаємо на це увагу. Пані Тетяно, ті чеки, які люди не забирають з собою, а викидають у смітник. От слухач Микола запитує, чи можна їх правильно утилізувати, чи потрібно це робити, чи є там та інформація, яка може знадобитися зловмисникам.
Ну, чесно кажучи, мені не відомо такі випадки, де там шахраї прям би скористались таким чеком. Ну, але, звісно, будь-яку інформацію, вашу персональну, краще її, звісно, там ніде не залишати, але, ну, мені такі випадки особисто невідомі.
Ви також згадували про те, що одна зі схем полягає у тому, що приходять у приватні повідомлення, причому від знайомих, від рідних навіть можуть, пропозиції, скажімо, проголосувати чи за дитину, чи підтримати конкретну особу в конкурсі. Здавалося б, нічого такого. Є посилання. Людина автоматом натискає, навіть яка нібито навчена, але довіряє тому, що якщо хтось зі знайомих попросив за дитину проголосувати в конкурсі, чом би й ні. Натискає, і що відбувається далі? Чи можна десь у процесі зупинитися і повернути весь механізм назад, чи тут вже вороття немає?
Ну, звісно, мета таких схем шахрайства – це, ну, може бути їх декілька. Так? Перше, дізнатися доступ до ваших соціальних мереж. Тобто людина переходить за посиланням, щоб проголосувати, і на тому сервісі, на тому сайті вказано, що віддати свій голос вам потрібно авторизуватися через ваш аккаунт в соціальних мережах. Що це означає? Це потрібно ввести ваш логін і пароль від сторінки, наприклад, Facebook. Так, таким чином, нібито ви авторизуєтесь і щоб там система знала, що це саме ви. Коли людина вводить свій логін і пароль від соцмереж, шахраї бачать цю інформацію і таким чином отримують доступ до вашої сторінки, і вже з вашої сторінки потім можуть розсилати подібні повідомлення. Тобто може бути ось така мета. Може бути інша мета, де там ще якісь персональні дані потрібно ввести для того, щоб ви знову ж таки авторизувались. Ну, але, як правило, це отримати доступ до месенджерів чи сторінок в соціальних мережах. Ви питали, чи можна відмотати назад? Ну, поки ви не ввели ніяких даних, так, можна не хвилюватися. Тобто ви перейшли на сайт, там ознайомилися з цим сайтом, але нічого не ввели, в принципі, ну, тут мало ймовірно, що щось може статися. Якщо ви вже ввели якісь свої дані, так, от доступ до вашої сторінки, так, логін і пароль, якщо ви це ввели і от одразу усвідомили, що ви зробили щось не так, і ви маєте ще доступ до вашої сторінки, тут необхідно діяти швидко і якомога швидше змінити логін і пароль до вашої сторінки. Тобто ви міняєте пароль, шахрай ще не встиг з ним скористатися, і таким чином ви уникнули цієї ситуації. Тобто тут потрібно діяти швидко. Ну, а загалом, якщо ви отримуєте такі повідомлення, краще перепитати вашого знайомого, чи це дійсно він, зателефонувати. Якщо ви не хочете телефонувати, так, ви можете в повідомленні запитати щось таке, що знаєте тільки ви та ваш знайомий. Так, якесь таке особисте запитання, там, де ви познайомились, ще щось, там, можете так і написати, що це така перевірка від шахраїв, і таким чином ви задали якесь одне запитання, і ви можете переконатися, що це ваш знайомий. Тому що шахраї, вони нічого про нас не знають, вони бачать інформацію, яка є на сторінці, але щось таке особисте, і вони вже не пройдуть ось цю перевірку.
Ви сказали про те, що особисті дані завжди, коли їх у вас просять, потрібно зупинятися. А що вважається настільки особистою інформацією, що може дозволити от одразу обчистити кишені? Я маю на увазі, зрозуміло, коли йдеться про картку, про CVV-код або інші якісь дуже такі особисті рахунки, як щодо номера телефону? Що з ним можуть зробити, як через нього вийти на рахунки?
Ну, номер телефону, той, який прив'язаний до ваших банківських рахунків, він має бути вами захищений. Тобто це називається фінансовий номер телефону. На нього шахраї полюють так само, як на платіжну картку, і втрата фінансового номеру телефону, вона є досить такою, ну, небезпечною з точки зору ваших грошей, так? Тому що через цей номер ви проходите ідентифікацію вашого банку, так, до нього підв'язані всі рахунки, і коли шахрай отримує доступ до нього, він може почистити ваші рахунки. Тому номер телефону, от як його захистити? Ну, ідеальна ситуація, коли у вас для зв'язку з банком один номер телефону, який ви ніде не вказуєте, ні в соцмережах, ні в анкетах, ні з ким не спілкуєтесь. Оце один номер телефону тільки для банку. І інший номер телефону для всього іншого. Таким чином ви його убезпечуєте. Якщо ви не хочете такий захід вживати, ви маєте пройти ідентифікацію вашого мобільного оператора, зареєструвати свій номер на паспорт, щоб свій номер телефону ніхто не міг перевипустити від вашого імені. Тобто він прив'язаний до вас, до вашого імені, і таким чином ви його убезпечуєте. Ну, звісно, можна перейти на контракт, але реєстрація на паспорт цього достатньо. І не повідомляти ось ці одноразові коди, паролі, які присилає мобільний оператор. Тобто від банків ми теж, те, що присилає банк, ми тримаємо в секреті, але від мобільного оператора не менш важливо тримати в секреті ось ці одноразові паролі, які надсилає мобільний оператор. Тому що коли людина розголошує ось цей пароль, ось цей код, вона може втратити свій номер телефону, особливо якщо він не зареєстрований на паспорт, і таким чином шахраї можуть обчистити рахунки.
Мгм. Я вас раніше запитувала про те, чи може банк або банківська система спрацювати так, щоб виявити шахрайство. І мене здивувало, наприклад, буквально вчора я перераховувала кошти на телефон, тобто людина знайома попросила поповнити рахунок, ну там була ситуація, потрібно було допомогти. Найцікавіше, що в мене попросили підтвердити, чи справді я хочу, сума невелика насправді, але банк перепросив, чи справді це я, і чи справді я хочу цю суму перерахувати, тому що номер телефону був незнайомий. Мені цікаво загалом, що може банк зі свого боку зробити, або які схеми є такими, коли банк дійсно може сам помітити, втрутитися і навіть запобігти шахрайству.
Ну, я все-таки за те, що банки теж мають моніторити такі ситуації і там реагувати, але все рівно ну, тут має бути, як би це не звучало, відповідальність на людині, тому що ну, банк не може кожну операцію, якусь там, ну, скільки клієнтів, так, і скільки операцій, кожну операцію так відслідкувати. Тому ну, ми маємо дотримуватися цих правил платіжної безпеки.
Ні, це зрозуміло, але я просто про те, чи банк взагалі зі свого боку не для того, щоб все моніторити абсолютно, але має свої механізми впливу на те, що стосується безпосередньо його можливостей, його впливу, його повноважень.
Можна налаштувати. Ну, звісно, по певним ознакам банк може там перевіряти операції, але не потрібно, скажімо так, покладатися на це 100%, тому що, ну, все ж таки кожна людина несе відповідальність за свою платіжну картку.
І одне із повідомлень від нашого слухача про те, що останнім часом отримує дзвінки з номерів, де перші цифри однакові, а змінюються лише останні. Що це, як діяти, бо, я так розумію, людина вже втомилася блокувати кожен із цих номерів. Хоча, наскільки я знаю, зараз у телефонах, смартфонах є така функція, коли можна позначати як спам, і підтягуються інші номери, які вже автоматично, коли вам телефонують, Телефон червоним показує, ймовірно, спам. Ви можете самі вже вирішувати, чи відповідати, чи не брати взагалі цей дзвінок. Що ви про це скажете?
Ну так, дійсно, можна блокувати такі номери, але ну, що тут сказати, якщо ваш номер вже потрапив в базу шахрайську, так, ну, вони так чи інакше, на жаль, будуть вас смикати. Мій номер теж, на жаль, десь є в якихось базах, і мені періодично, не так, щоб часто, але періодично все рівно телефонують, то я щось виграла, то мені якісь інвестиції пропонують, то якесь казино, то ще щось. Тобто, ну, якщо вже номер телефону десь потрапив в базу, ну, на жаль, тільки можемо блокувати, ігнорувати, бо ну, інакше тут, на жаль, ніяк шахраї про вас будуть пам'ятати, періодично смикати. Тому...
Угу.
Але я вам можу сказати так, що з мого досвіду, <laughs> якщо от їх постійно ігнорувати, от зараз телефонують менше. Тому ну, якось так, на жаль, немає якогось такого одного секрета, який видалить ваш номер телефону з шахрайської бази назавжди.
Угу. Слухачі ще уточнюють щодо різних чеків, зокрема з банківських установ. Ну, насправді потрібно чеки зберігати, це зрештою для захисту ваших прав споживачів, якщо ви користуєтеся послугами магазинів, банків і різних установ, тому до чеків обережно ставимося. Можливо, справді не варто одразу викидати, навіть не тільки з точки зору шахрайства. Ну, а якщо говорити про тих, кого найчастіше атакують, чи можна сказати, що є люди вразливіші, або це може стосуватися абсолютно кожного, можна навмання тицнути на якесь посилання, вже потрапити туди. Ну, добре, якщо зупинився вчасно, коли вже спитали номер картки і зрозумів щось не те. Наскільки портрет психологічний, можливо, жертви може бути складений? Яким ви його бачите?
А ми в 2023 році, здається, проводили таке дослідження масштабне всеукраїнське з платіжної безпеки, і наша мета була теж от побачити, так, а хто ж найбільш вразливий до шахрайства. І наша така гіпотеза була, що це, ну і, мабуть, у багатьох людей, так, що це люди старшого віку, найбільш вразливіші, так, і тому подібне. Але нас здивували результати цього дослідження, тому що люди старшого віку опинилися на другому місці, а на першому місці у нас опинилися молоді користувачі там, віком 18-25 років. Тобто це так, досить просунуті користувачі, які активно користуються різними сервісами, але чому вони вразливіші, так?
Угу.
Ну, перш за все, те, що вони, от, наприклад, навіть порівняно з людьми старшого віку, частіше користуються, так? Чисто математично більше шансів, тому що вони частіше різними сервісами користуються. Це перше. І друге, те, що вони ну, активно користуються, але з іншого боку недостатньо обізнані.
Тобто необережно користуються, от отримали посилання, клікають, тобто дуже швидкі в своїх користувацьких навичках, і таким чином великий досвід з одного боку, а з іншого боку недостатність знань, і виходить так, що ось ну, всі користувачі, вони є більш, скажімо так, вразливими. За гендерними ознаками якоїсь різниці особливої немає, тобто там трошки жінки більш вразливі, але це не якась ну, велика різниця, тому тут можна сказати, що такої ознаки немає. Натомість люди старшого віку, вони менше користуються, так, і вони проявляють досить велику обережність.
Угу.
Тобто дослідження показує, що якщо щось насторожує, щось незрозуміло, людина не буде далі користуватися, вона краще в когось запитає, перепитає, тобто велика ступінь недовіри, та, через свої якісь незнання, і це, якби це, ну, не звучало трошки парадоксально, так, недостатній рівень знань, але ось це така невпевненість, вона і якимось чином і вберігає людей старшого віку, вони є от не на першому місці, на другому, тому молоді користувачі, от такі активні, особливо там роки 18-19, вони і по фінансовій грамотності є найбільш вразливими, тобто рівень фінансової грамотності ось таких користувачів 18-19 років найнижча. Тому ось молодь є для нас такою пріоритетною, так, коли ми проводимо якісь освітні активності з платіжної безпеки.
Ще одне повідомлення з Вайбера, воно збігається з запитанням, яке мала поставити, але я його трошки розширю. Отже, запитує слухач, скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, телефонують і називаються представниками банку, а насправді це шахраї, що в такому випадку робити? Я буквально недавно читала поради про те, що якщо з вами дуже довго говорять, то треба класти слухавку, що мовчання якраз тут справді як золото, і воно може вас врятувати. Що ви скажете про такі дзвінки і як правильно користуватися? Чи справді краще одразу натиснути відбій, розмовляючи з людиною?
Так, це дуже, дуже, насправді з таким шахрайством дуже просто справлятися, його уникати, ви просто кладете слухавку. Ви навіть не сильно довго не говорите, не слухаєте, ви кажете, я вибачаюсь, я перетелефоную до банку самостійно. Ви кладете слухавку, телефонуєте в свій банк і далі питаєте, чи дійсно є якась проблема, і вирішуєте своє питання. Тобто не намагайтеся якось розпізнати шахрайця чи ні, тому що вони, шахраї, досить професійно роблять, реалізовують ось такі схеми. І навіть, ну, в мене була така можливість прослухати ось розмову шахрая з потенційною жертвою. Дійсно, там телефонує чоловік, він так дійсно спілкується як працівник банку, потім він каже, ой, це там не моє питання, давайте я для консультації переключу вас на іншого працівника. Він дійсно нібито переключає, такий звук, наче там перехід на іншу лінію, потім спілкується жінка. Тобто розпізнати це в розмові, ну, вони дуже гарно маніпулюють. Єдине, які такі гачки є те, що вас змушують щось робити.
Чи переказувати кошти, там якась сталася проблема, переказати кошти. І, як правило, це якась тривожна ситуація, так? Щось не так, якась проблема, якийсь збій, і треба швидко це вирішити, і вони вас тримають на лінії. Це ознака така шахрайства. Але, знову ж таки, не потрібно доходити до цієї точки, коли вас уже там довго тримають на лінії. Не витрачайте свій час, шахраї цього не варті, кладете слухавку і телефонуйте самостійно в банк.
Ви правильно зауважили ще на початку нашої розмови про оновлення схем і знову-таки читала щодо тих оновлень, які шахраї використовують. Наприклад, якщо раніше була схема, коли телефонують людині серед ночі і кажуть: «Мамо, я там потрапив до відділку, рятуй, перекажи гроші», і мати стурбована, заклопотана, перелякана, одразу переказує гроші, то зараз ця схема змінилася ще й тим, що за допомогою штучного інтелекту можуть повністю відтворити голос реального сина, якщо знають там добре ситуацію сім'ї або ближче знайомі. Тому тут треба бути уважними на всіх етапах, все, що стосується коштів, вашої персональної інформації, уважність насамперед. Але якщо говорити про тих, кого все-таки ловлять шахраї, які спіймалися, які справді понесли покарання, чи багато таких, чи вдається їх відшукувати, наскільки це складно?
Ну, це питання більше до кіберполіції. Ну, я слідкую особисто за новинами кіберполіції, вони там періодично то якийсь кол-центр відкривають, ну, розкривають, так, ловлять шахраїв, але, ну, на жаль, ну, як ви сказали на початку ефіру, це таке шахрайство, це така професія, не знаю, як це назвати правильно, яка існувала ще, як тільки появились гроші. У нас є в колективі музей грошей, вони кажуть, що шахрайство з'явилося рівно тоді, коли з'явилися перші гроші. Так? Тому шахраї, на жаль, вони, ну, будуть завжди, є люди, які хочуть ошукати, так? Кіберполіція їх розшукує і ловить, але все рівно, ну, і теж потрібно розуміти, що так як у нас триває повномасштабна війна, теж з боку Росії є активність, так би мовити, з цього боку, і досить багато сайтів, які блокує в тому числі і наш Центр кіберзахисту Національного банку, вони мають походження з Росії, тобто це так, Росія теж до цього долучається, вони роблять шахрайські сайти, тому їх відловити, самі розумієте, не знаю, чи навіть можливо, тому цей фактор теж, звісно, впливає, тому потрібно бути дуже обачними.
У нас чимало повідомлень, не встигаю, на жаль, всі зачитати, але якщо певним чином їх згрупувати, то стосуються шахрайства саме телефонних номерів. Людям телефонують, щось пропонують. І запитання, що робити, якщо загубив картку з банку, одразу до банку. Або телефонуйте, або ніжками туди дійдіть, обов'язково закрийте або заблокуйте тимчасово, якщо це телефоном, одразу. Тому що шахраї, якщо дійсно до них потрапить, вони можуть цим скористатися. Ну а якщо втратили, вона десь загублена лежить, все одно перестрахуйтеся, це буде дуже корисно.
Я дякую вам за цю розмову, пані Тетяно. Нагадаю слухачам Українського радіо, що на зв'язку з нами була Тетяна Машлаковська, головна експертка управління зв'язків з громадськістю та фінансової обізнаності Національного банку України.